Добрий вечір. Я рада знову бути в прямому етері. Сьогодні п'ятниця, кінець тижня. Я навіть встигла під вибухи вимити голову, щоб красивою вам тут щось розказувати. Так що сьогодні я прям героїня. Добрий вечір, добрий, добрий ще раз. Сьогодні буде розмова про наш театр, але не про той, який знає весь світ, і щоб побачити, який приїжджають до нас досі величезна кількість гостей, а про перший театр, який стояв на тому ж самому місці, де знаходиться наш сьогоднішній Одеський оперний театр. Причому той перший театр був, ну, скажімо так, не гірший. І, власне, для Одеси була величезна трагедія, коли він був зруйнований. За яких обставин це сталося, я розкажу якраз сьогодні. І коли, до речі, одесити побачили оцей наш новий театр «Красень», і особливо, коли вони спостерігали, скільки грошей пішло на його будівництво, то теж, ну, так трошечки звинувачували міську владу в марнотратстві, що вони збудували такий помпезний театр, який, можливо, Одеса не зовсім була і спроможна оплатити. Ну, але це все було вже в 1887 році, а до цього було теж багато чого цікавого. Власне, знаєте, є такий вираз хліба та видовищ. Так? В принципі, на цьому тримаються політичні режими там, і так далі. І, власне, з хлібом в Одесі ніколи не було проблем, тому що саме завдяки продажу пшениці, так, або загально називалося хлібу, наше місто і розвилося до таких масштабів, які є і зараз. А от з видовищами було трошки проблематичніше. Коли Одеса почала тільки розбудовуватись вже як Одеса, звичайно, що було багато різних таких проблем, так, побутових, як би ми зараз сказали. І, звичайно, що театр – це була не найперша проблема Одеси, яку треба було вирішити. Але одесити завжди прагнули, так, ось цих розваг, таких культурних, скажімо так. Добрий, добрий, Мирослава, приходь, приходь, дивись в записі, нічого страшного. Так от, значить, і одесити не стали чекати, поки з'явиться вже такий стаціонарний театр, і почали давати перші вистави в, ну, де прийдеться. Да? І от зафіксований такий Зафіксоване місце, де давалися перші вистави, це будинок польки графіні Ржевуської. І, до речі, перші актори теж були поляками. Приїхали вони сюди з Житомира в 1805 році. І давали оці вистави в приміщеннях, які, як правило, не були абсолютно пристосовані для театральної діяльності. Найчастіше ці приміщення це були хлібні магазини. Я вже, в принципі, в деяких етерах пояснювала, і на екскурсіях я завжди розповідаю, що таке хлібні магазини, але повторюсь, так, це не пекарні, де продавався хліб, а це, власне, сховища для зерна. Чому магазини? Тому що з польської мови слово «магазин», воно якраз і означає сховище. Так? Тому хлібні магазини, значить, такі величезні амбари. Але, звичайно, що я вже сказала, так, абсолютно не пристосовані до цього приміщення, але, тим не менше, одеситам це було теж дуже цікаво і викликало величезну таку заохочення, зацікавленість. І навіть залишилися спогади про те, як же виглядали оці перші театральні такі підмостки. В одній з перших одеських газет в 1822 році була така невеличка замітка, фельєтон, де, власне, знаєте, так дуже іронічно, може, з такою якоюсь підколкою, описувався підвал цього приміщення, де відбувалися вистави. От я вам зачитаю, щоб ви мали собі уявлення, як розважалися перші одесити. Зрительный зал был великолепен. Его устроили в старой казарме, правда, крыша была в беспорядке. В дурную погоду зрители должны были приходить с зонтиками, но в жаркое время там было очень приятно. Дюжина балок разной величины, искусно положенных на четыре огромные бочки, составляли помост сцены. Тобто, уявіть собі, да, чотири діжки, і на них якісь там палки, і оце, власне, сцена. Эти бочки заимствовали у местного откупщика, и так как их забыли надушить, то их спиртуальные или спиртуозные испарения возбуждали нежные воспоминания у зрителей. Так? Тобто це був такий 4D-ефект, да, ще й з ароматами. Ну і, власне, як виглядали декорації в цьому першому одеському театрі. Это был верх роскоши. Задняя стена залы, правда, принадлежала казарменной кухне, но вследствие естественной сырости здания стена эта так заплесневела, что на ней образовались большие зеленые пятна, которые вечером походили на прекрасный сад. От уявіть, яку треба було мати фантазію, да, щоб цю плісняву прийняти за прекрасний сад.
Кулисы были сделаны из четырех старых лестниц. Они были обвешаны прекрасными обоями голубого цвета с одной стороны, это было небо, и темно-зеленого с другой, это была роща. Когда был нужен салон, на этих обоях углем рисовали окна и двери, и это производило удивительный эффект. Зал прекрасно освещался четырьмя сальными свечами. Так? Тобто, уявіть собі, оці обої висіли, так, які змінювали колір в залежності від потреби, і чотири свічки. І це, в принципі, було все. Ну і, власне, уже тоді виникає ідея збудувати в Одесі стаціонарний театр. Причому ця ідея прийшла в голову нашому любимому, коханому дюку де Рішельє. І от тут знову таке виникає запитання, навіщо в місті, де є багато проблем, знаєте, от це коли не на часі, та? І хвороби, там, і оці перші поселенці, перші такі складнощі, навіщо там будувати театр? А ідея у герцога Рішельє була дуже така стратегічна, так? Люди, які проживали на той момент в Одесі, вони були всі, це що називається, понаєхавши, так? Тобто з різних країн, вони розмовляли різними мовами. Їхні моральні якості, чесно кажучи, були не дуже, так? Тому що сюди приїздили тільки ті люди, яким не було чого втрачати там у себе на батьківщині. Ці люди поклонялися різним богам, так? Тобто абсолютно в них не було нічого спільного. І до звання, так, городянина, громадянина вони ще не дотягували. І, власне, тому герцог Рішельє, зрозумівши, що єдине, що завжди якби підвищує людину, так, і єдина мова, яка зрозуміла всім, це мова мистецтва. І саме тому він пише прохання до імператора, щоб дозволили збудувати стаціонарний такий нормальний театр. І, власне, в 1810 році цей театр вже був відкритий. Зараз я вам покажу, як він виглядав, тому що iPhone не хоче давати мені показувати вам фото на екрані. Ось таким чином. Дуже схожий на якийсь давньогрецький, так, храм, оцей портик з колонадою. І що цікаво, до речі, от ми з вами звикли, що фасад нашого театру сучасного, він виходить на вулицю Рішельєвську, так? І якби, якщо продовжити свій шлях, то ми дійдемо аж до залізничного вокзалу, так? А оцей театр, ось його фасад. І фасад виходив на сторону моря, тобто туди, де зараз у нас мерія наша, от на ту сторону, так? І в цьому теж була дуже така правильна, цікава ідея Ну, фактично в першій половині 19 століття Одеса була розвернута до моря, тому що море це було ну, майже основне сполучення, так, і морем до нас припливали оці всі купці, які привозили грошенятка до міста, і, звичайно, що місто мало показувати найкраще саме туди, в сторону моря. Ось, і є ще такі свідчення про те, що герцог де Рішельє просив, щоб артисти в театрі, коли мали репетиції, щоб вони відкривали всі вікна, і оці їхні, значить, арії, вони доносилися аж до нашого порту, і грузчики в порту співали італійські арії, а не оці всі блатні пісні і так далі. Так що Одеса була з самого початку так освіченим дуже містом. Ну і, власне, трошечки скажу про те, хто ж були оці перші актори. Перші актори – це були італійці. Одесити дуже любили саме італійські трупи навіть, та, вони були різні, приїздили до нас, любили італійську оперу. І, власне, як відбувалася взаємодія між містом і тими артистами, які приїздили. Вони укладали контракт. Була така посада, яка називалася антрепренер, так? Тобто це був як продюсер, який привозив з собою артистів, і його завданням було винайняти приміщення, робити рекламу, щоб приходили глядачі, так? Виплачувати гонорари артистам. І дуже часто ці антрепренери, вони прогорали, так? Тому що ну, це все було дуже проблематично. Так ось, значить, які були умови контракту? Антрепренери зобов'язалися за рік випускати 6 опер, 6 прем'єр-опер. От уявіть собі, навіть мені здається, що в сучасних театрах випустити за один рік 6 опер – це дуже-дуже проблематично. Також вони були зобов'язані кожен рік змінювати двох провідних артистів, так? Тобто, щоб публіці не набридало дивитися на одних і тих самих артистів. Ну і, власне, звичайно, що не завжди антрепренери заробляли ті гроші, на які вони розраховували, і тому у них ще був такий якби побічний бізнес, який полягав в тому, що саме італійці італійські антрепренери, вони мали монополію на лавки в нашому одеському карантині. Тобто, що це означає? Карантин – це було закрите містечко, так? До якого потрапляли люди і товари, які припливали до Одеси ну, і мали якусь підозру, так, на чуму там, чи на інші хвороби. І, власне, вони знаходилися в ізоляції, так, в такому ось цьому містечку. І харчуватися вони змушені були там за своїм коштом. І, власне, на території карантину були, звичайно, що свої якісь там лавки, магазинчики, і оскільки там не було конкуренції, так, в закритому ось цьому просторі, то для тих, хто тримав ці магазини, це було дуже вигідно. І, власне, італійці, вони заробляли в тому числі саме на ось цій монополії на обслуговування нашого карантину. І, до речі, навіть є таке припущення, так, про те, що найстрашніша чума, яка була в Одесі в 1812 році, вона якраз і почалася з того, що актриси італійської трупи, так, артистки, вони купили контрабандні хусточки. І, власне, з цих хусточок розповсюдилася чума, яка викосила, ну, величезну кількість одеситів тодішніх. Ну, але, тим не менше, одесити дуже любили той перший театр. Він вміщував в себе 800 глядачів, але здебільшого це були глядачі, які змушені були стояти всю виставу, тому що сидячих місць було 44 крісла в партері, так, партер – це те, що на землі, і 17 лож в трьох ярусах цього театру. А все решта – це стоячі місця, це ось ця гальорка, так звана, так. І, звичайно, що розцінки на квитки, вони були дуже різні, від там найдешевших, і навіть така, ну, як тоді це казали, демократична публіка могла потрапити до театру на оці стоячі місця в гальорки. І також були дуже дорогі місця. Так, десь я собі записувала, і, звичайно, що я забула, де я записувала, скільки що коштувало. Так, крісло партера коштувало 25 рублів, а ложа коштувала 30. Ну, це мався на увазі абонемент, так? От, щоб порівняти плюс-мінус і розуміти, наскільки це було дорого, в 20-ті роки 19 століття у нас тут в Одесі гостює в лапках Олександр Сергійович Пушкін, і він отримує зарплатню. Зарплатня була 750 рублів на рік.
Тобто десь там 60 з чимось рублів на місяць. Уявіть собі, що ходити до опери він не дуже часто і міг. У порівнянні з зарплатнею Пушкіна 750 рублів на рік, при італійської опери в Одесі заробляли 500 рублів на місяць. Тобто, та уявіть собі, що міг собі дозволити поет і що собі могли дозволити співачки італійської опери. Причому одесити їх настільки любили, що у кожної з них були свої прихильники, і навіть відбувалися такі, ну, як змагання, так, могли там прихильники однієї співачки освистати іншу і так далі. Тобто ось цей такий задор, так, він панував в тому числі і в Одеській опері. Ну і, власне, театральна площа, яка знаходиться біля театру, вона теж була досить такою жвавою. Ось там, де сьогодні у нас фонтан величезний ось цей, так, там знаходилися балагани, цирки, так, тобто ось такі розваги вуличні. І навіть одного разу протягнули канат між будівлею англійського клубу, ця будівля зберіглася до сьогодні, вона стоїть навпроти театру, і самим театром. І ось по цьому канату навіть ходив там, значить, цей акробат. От просто уявіть собі, як це все відбувалося і наскільки це було таке жваве місце, де любили гуляти одесити. І, власне, наш театр, він багато разів перебудовувався. От я вам зараз ще одну картиночку покажу. Це я вам показувала першу, як він виглядав з фасаду. А ось тут я вам покажу, дивіться, оце у нас вулиця Катерининська, вхід в Пале-Рояль один і другий. А ось це виходить, що тильна частина оцього першого театру. Так? Теж цікавий такий досить ракурс. І, власне, перебудови театру вони були майже кожні 10 років. І в 20-ті роки, і в 30-ті, і в 57-му році. І остання вже перебудова була в 1872 році, і театр виглядав вже трошечки інакше. От я вам покажу, щоб ви порівняли. Да? Ось це вже після перебудови, а це до. Тобто оцей весь простір, він був замурований і, власне, збільшений був вестибюль театру. Але Ця остання реконструкція театру, вона виявилась такою вже роковою. Закінчилася вона 31 грудня 1872 року, тобто в останній день, так, попереднього року. А на 2 січня, якщо я не помиляюсь, збігав строк страховки, оформленої на ось цей театр. І, власне, в ніч з 1 на 2 січня 1873 року сталася трагедія. От якщо придивитися до цієї картиночки, зараз я вам покажу, ось тут знаходиться годинник. Годинник, який, ну, власне, показував час, і, до речі, тоді ще, ну, так, не було багато у людей годинників, і дійсно вони змушені були постійно звірятися з тими годинниками, які були на таких міських будівлях, тобто це була досить така необхідність. Але цей годинник, він мав освітлення біля себе, такий рожок, до якого подавався газ, і, власне, оце така горілка, так, вона, ну, не горілка в смислі, ну, ви зрозуміли, так, тобто освітлення, щоб підсвітити циферблат цього годинника. І, власне, труби, по яких підводився газ до цього газового рожка, вони не досить щільно прилягали одна до одної. І постійно скаржилися і глядачі, так, що є ось цей запах газу, і він накопичувався під дахом театру. Ну і, власне, в цю новорічну ніч чи то якась випадковість, чи то, можливо, і не випадковість, тому що, власне, сталася пожежа, вона почалася з даху театру. І закінчилося все тим, що, от я вам покажу навіть зображення самої пожежі, ось. І, власне, ось такий був результат. Це вже не підлягало оновленню, театр був повністю зруйнований. І от теж така випадковість, не думаю, так, вигорів він акурат до 12 години дня, коли закінчувався строк страховки. І, власне, місто ще отримало компенсацію, так, за зруйнований ось цей театр. Ну і ось ці руїни, так, які я вам показала, вони простояли з 1873 року аж до 1887-го, так, коли був уже готовий збудований наш новий театр. І дійсно це був досить довгий період, і звичайно, що одесити не могли залишатися без театрального життя, і воно перенеслося в інші місця, в інші театри. Наприклад, от у мене є в кількох екскурсіях в маршруті театральний провулок або провулок Чайковського. І там сьогодні в одному з дворів прямо вже такий звичайний будинок, але колись саме там знаходився так званий Маріїнський театр, який виконував роль головного одеського театру на той час, поки ще не було нашого вже сучасного, звичного для нас театра опери і балету. Але це вже зовсім, зовсім інша історія. Ну і це, власне, все, що я вам хотіла сьогодні розказати, так дуже коротенько, так, щоб ви вас не втомлювати, так? Ну, а далі у нас з вами попереду. У мене субота і неділя робочі. На завтра на лекцію «5 імен української Одеси» вже зібралась дуже така немаленька, я скажу, група. Але там ще кілька місць є, так що хто надумає, от прям мені вже пишіть, тому що я маю попередити заздалегідь. І в світлі особливо от сучасних подій, да, мені здається, що там знову чи сирена, чи що, от наш прекрасний підвальчик на проспекті Українських Героїв, ще з прекрасним вином і ще й в моїй компанії, це найбезпечніше місце, яке можна собі тільки уявити от в сучасних умовах. Ну і, власне, в неділю також буде екскурсія, там вже теж більш-менш зібралася група, туди теж можна доєднатися. Екскурсія з відвіданням музею епіграфіки. Єдине, що я завжди щось наплутаю з часом, у мене в анонсі в окремому написано 12 година дня, але насправді екскурсія починається в 11. Так що, хто хоче на цю екскурсію, теж мені пишіть і уточнюйте час. 11 година ранку. Ну що, я була рада бачити тих, хто зайшов до прямого етеру і ваші серця. Тих, хто буде дивитися в записі, теж дуже рада читати потім ваші коментарі. І навіть щось там ви додаєте до моїх розповідей. Це дуже класно. Так що я рада, що ви цікавитесь нашим містом, його історією. Ну і оскільки ми сьогодні з вами говорили про театр, то закінчую такою фразою. Давайте в нашому житті буде театр ось той, який з акторами, зі сценою і так далі, і, не дай Боже, не театр бойових дій. Так? Маю надію, що з нашою перемогою театр бойових дій перенесеться кудись туди, в ту країну, назву якої я не хочу називати. Все, люблю, цілую, всім безпечної, спокійної ночі і чекаю вас в прямих етерах і на екскурсіях. Всім пока!